Де ж в Україні зараз найдорожчий квадратний метр? Якщо ви наважилися купити нерухомість, увага, ми придивилися до цін в обласних центрах на новобудови і склали рейтинг. Отже, на п'ятому місці тихе Рівне. Якщо розглядаєте його як місто, де можна осісти, врахуйте, що один квадратний метр там коштує тисячу доларів. Четверту сходинку, певно, посіло Дніпро. Місто-транзит для переселенців зі Сходу і військових. Можливо, це і є причиною дорожнечі. Там за квадратний метр на первинці просять в середньому сорок п'ять тисяч гривень. Трійку лідерів відкриває уже згаданий у сюжеті Ужгород. Майже сорок шість тисяч за квадрат попросять тамтешні забудовники. Столиця України із її численними хмарочосами на другому місці. Ціна тут на порядок вище. За квадратний метр у київській новобудові треба віддати п'ятдесят чотири тисячі шістсот гривень. Ну і лідер нинішнього хіт-параду – Львів. Галицька столиця за цінами на нерухомість перегнала навіть Київ. п'ятдесят вісім тисяч гривень – не межа для квадратного метра у новеньких житлових кварталах міста Лева. Ну і ось такий вигляд має п'ятірка українських міст із найдорожчою нерухомістю.